Добрий вечір, доброго вечора. Слава Україні, слава З С У. Всіх люблю, обнімаю, крім орків, галімих, космічних тварів, окупантів, орків, мурадів, маргіналів. Да, ну ви мене поняли. З С У завдали уда... удари по Льговому. Удари було нанесено по скупченню військової техніки та особового складу в районі А З С Роснефті. Загалом було завдано чотирьох ударів. Точна кількість загиблих та постраждалих невідома. Місце удару оточено військовими та оперативними службами Ф С Б. Так що такі ось новини із Курщини, із Льгова. Все буде добре, українці. Тримайтесь, бо ми цього варті, бо я цього вартий. Чао, какао. Слава Україні, слава З С У. Смерть російським окупантам, смерть російським загарбникам.